Тільки уявіть, виживете ви чи ні, залежить від випадкового перехожого, колеги по роботі або сусідки, або навпаки, чи виживе людина, залежить від вас, точніше, від ваших знань та вмінь. І тут не про бажання допомогти, а про здатність надати допомогу.
Одна рука на лобі, двома пальчиками за підборіддя. Ось вам сам принцип роботи серцево-легеневої реанімації.
Опинитися в ситуації, коли доведеться застосовувати навички надання першої домедичної допомоги в сучасному світі, дуже легко. І добре, коли поряд опиняться навчені люди. А якщо ні?
Ми розуміємо, що на сьогоднішній день абсолютно кожний українець має вміти надати першу допомогу. Не лише із-за можливості обстрілів, ракетних ударів і якихось травм, пов'язаних з війною. Ці навички можуть бути корисні для людини і в побуті, бо ніхто не відміняв якихось переломів, інсультів, інфарктів, нещасних випадків. І у всіх цих випадках ці навички просто життєво необхідні.
Тож фонд Олени Пінчук на базі освітнього простору «Dialog Hub» вже рік проводить безкоштовні курси першої допомоги. Більше ніж сімсот п'ятдесят осіб вже пройшли тренінг і до кінця цього року планують пройти за тисячу людей. Що ж цікавого вивчають?
Ми розглядаємо на сьогоднішньому тренінгу критичні кровотечі, як можна виявити кровотечу, яка загрожує життю, і як їх потрібно зупинити. Це за допомогою прямого тиску, турнікетів та тампонування. Також ми розглядаємо базову підтримку надання допомоги, тобто як потрібно оцінювати стан людини, що робити з людиною, яка без свідомості, і що робити з людиною, яка не дихає. Тобто розглядаємо серцево-легеневу реанімацію, кожен з учасників відпрацьовує серцево-легеневу реанімацію. Також розглядаємо автоматичний зовнішній дефібрилятор. І ось зараз розглядаємо питання невідкладних станів: інсульт, серцевий напад, судоми.
Тренінг хоч і відбувається у кімнаті, та умови максимально наближені до реалістичних. Навіть манекен хрустить, як ребра. Відверто кажучи, уявити лячно, що з вами таке вироблятимуть раптом що. Та на те манекен й обладнаний датчиками, які показують, наскільки правильно проводиться реанімація, та щоб відчути глибину натискань та освоїти частоту.
Цими діями ми намагаємося навпаки дати людині шанс, тобто виграти час до приїзду медиків. Тому ми проговорюємо учасникам, що під час проведення натискань, тобто під час проведення самої реанімації, так ви можете травмувати грудну клітку, так ви можете почути хрускіт, але все одно продовжуємо далі, оскільки ми цими діями точно не завдамо більшої шкоди, ніж шкоду, яку вже задає людині стан зупинки серця.
Звичайно, всі ми живі люди, і навіть пройдений тренінг не дає гарантії, що ви не розгубитесь. Тому тренери радять проходити їх хоча б раз на рік та відпрацьовувати навички. І тим активніше зростатиме ваша стресостійкість та шанси на успіх.
Я готова. Так, тоді на рахунок три проведеш два дихи. Один, два, три.
Так, є, пройшов. Пройшов.
Таїсія проходить подібні курси вже вдруге.
Дуже сподобалось. Протягом всього дня були ситуації, коли нам казали, так, зараз ми накладаємо турнікети, і ми накладали їх собі. І, в принципі, вже така навичка випрацювалась, бачу, що роблю вже це швидше, і якось на автоматі. Потренувалася робити масаж серця. Теж був страх, що я не впораюсь, але класно, що є спеціальна програма, яка фіксувала успішність того, як я робила цей масаж, і дійсно я бачила, що в мене вийшло, тому теж тепер менше страху, якщо буде така необхідність, я думаю, що я сподіваюся, що я зможу допомогти потерпілому.
Порада від Таїсії – постійно носити з собою захисні рукавички. Раптом доведеться мати справу з кров'ю. А ви готові та захищені.
Черга є, і попит є, і ми щасливі, що нам немає необхідності додатково пояснювати, чому це важливо кожній людині. Кількість місць, звичайно, обмежена, тому що ну, група не може бути більше тридцяти людей для того, щоб це навчання з відпрацюванням вправ було ефективним. Тому ми продовжуємо і будемо продовжувати це навчання в нашому Dialog Hub.
Отже, двері освітнього простору «Dialog Hub» завжди відкриті для бажаючих. Знайти дату наступних тренінгів можна на сайті фонду Олени Пінчук або в соціальних мережах фонду. Будьмо сильними, побачимось!